Салют, друзі, це Den Key, і сьогодні я знову в пошуках пригод в околицях Берліна. Повертаюсь на маршрут вздовж річки Даме, який я розпочав, і вже в попередньому відео можна подивитися мої перші 2 дні, перші 30 кілометрів. Сьогодні я повернувся на залізничну станцію міста Хальбе, в якому я закінчив попереднє відео, і зараз от цим автобусом поїду в Меркіш-Бухгольц. І звідси починаю свій шлях. Зараз 4-та година дня, тому я сподіваюся, не більше 2 годин зараз провести пішки і буду шукати відразу ночівлю. От, і найбільш активну частину розпочну завтра. Чарівно. Минулого разу я майже годину повертався до залізничної станції, а зараз автобусиком за <laughs> 6 хвилин примчав сюди. От, ага. А у цій кафе я снідав минулого разу. Ну що ж, така чарівна бруківка і центр селища Меркіш-Бухгольц. Ну, все, можна йти на стежку. От, вийшов на Кьозенерштрасе і бачите, тут добре зберіглась бруківка, тому що тут зараз я буду проходити 4-кілометровий відрізок старої поштової дороги, яка колись поєднувала Берлін з Ляйпцигом. Чарівні приватні будиночки такого нетипового, я б сказав, стилю. Більш американський жанр, ніж те, що тут завжди. Щедро сосни вродили. <laughs> А, свіжа деревина. Готується на вивіз. Ось так працює такий лісовий трактор. Мисливська засідка. Можна тут сидіти і чекати, коли по полю весело <laughs> побіжить кабанчик, як в тій легендарній пісні. Ну, ще й в гарному стані. Вже багато таких бачив, часто напівзруйновані, а це прям свіженька, можна сказати. І от навіть вже такі заготовлюють дрова, такі чарівні мішки. Потім можна буде відразу їх на продаж.
До речі, оця невиразна дорога серед лісу і є тим поштовим шляхом, про який я казав на початку. Вийшов на чудову гравійну дорогу. Як бачите, стоять знаки природозахисні, які свідчать про те, що тут знаходяться види тварин, які знаходяться під захистом. Дістався якогось цікавого пагорба. Тут навіть вже майорить який не який рельєф. Адже до цього йшов ніби повністю по пласкій рівнині. А зараз от вже десь 30 метрів набрав висоти. Маркування з'явилось. Ну, здебільшого, я так розумію, для велосипедних подорожів тут все пристосовано. Отже, підходжу до ізюминки цього походу. Це гора Вельберг, на якій знаходиться така оглядова башта. Ну, гора, вона, звичайно, у порівнянні з околицями десь 120 метрів, може, над рівнем моря. Щось близько того. Я чую дитячі крики. Хтось вже тут відпочиває. Доведеться порушити чиюсь сімейну ідилію. Весело галасують діти. Ну і от звідси можна насолодитися лісом та пейзажами з серії озер біля невеличкого селища Кьохте. От. Грандіозний, грандіозний зелений ліс. А ось там, в далечині, ми бачимо будівлю розважального комплексу Tropical Island. Такий гігантський критий басейн, в якому створюється антураж тропічного острову. Ну, так скажімо, всесезонний аквапарк з власною стилістикою. Називаємо це так. Так, ну що, перед тим як шукати ночліг, треба трошки перекусити. От для цього взяв такі крекери і зазвичай їх ніколи не беру, але от взяв ці, як би мовити, мисливські ковбаски. Такі ерзац-продукти. О, до речі, вироблено в Польщі.
Все, якщо їсте зі мною, смачного вам. Сутінки, швидко темніє, треба хутко вибиратись з лісу. Біжу в селище, бо немає де набрати достатньо води, щоб комфортно зустріти вечір та ранок. На підступах до людських осель. Ух, нарешті людське житло. Так, тепер великий квест. Треба якось зімпровізувати, щоб не розгнівити місцевих господарів, але й знайти собі воду. Ліхтарі горять таким жовтим світлом. Так, все облаштовано тут просто чарівно. Тут десь в кінці цього селища є дитячий табір на 160 місць. Тож тому тут все в дуже благопристойному вигляді. Оце кільце, це є центр. Так, ну що, прийшов на міський пляж. Десь навіть в дитячому таборі б'ють барабани. Тут галявина. Є таке місце, де можна посидіти. Ну, зараз сподіваюся, десь там поближче до камишів якось тихенько стати, збити намет. Сподіватись, що мене помилують місцеві німці. Так, ну що, вже настала ніч, розклав намет і знайшов трохи води, бо працює на пляжі душ. От, ну все, зараз заварю собі чаю. Сьогодні в мене на вечерю от такий консервований суп ніс з собою, свинина і сухарі пакетовані звичайні. Все, десь поруч лунає звуки дискотеки, люди навкруги гуляють, не дуже тут самітно. Але буду сподіватися, що зможу провести ніч у спокої. Ну, на цьому завершую. Приємного, зустрінемося зранку.
Добрий ранок. Ось в такому чарівному куточку стояв я цю ніч з наметом. І хочу сказати, що дуже яскравий природній світ тут навколо. Всю ніч такі якісь цікаві звуки, скриготання якихось комах, жаб, птахів, хтось літає, виринає з кущів. Ну, тобто постійно якесь кипить життя. Дуже, дуже багато нових цікавих звуків природи. Так, ну що, час снідати, і сьогодні в мене угорський гуляш. Також така от півкілограмова банка майже. Трохи важко, але для походу вихідного дня нормально, згодиться. Так, ну що, нарешті виходжу на маршрут. Приємне місце тут. Прокинувся о 8 ранку, вже о 8:30 зібрав намет, спакувався і якраз вже почали сходитись родини з дітьми, пенсіонерки зі своїми хундами, собаками, себто. Ну, тому вдалося, так би мовити, нікого не турбувати. Зустрів хлопця з Кьольну, який ходить маршрутом 60 озер Берліна. От він взагалі ночує під зірками. Просто <laughs> декілька разів казав, що зупинявся просто в полі без намету, щоб не провокувати хазяїв, щоб ніхто не викликав поліцію і не намагався штрафувати за нелегальний кемпінг. Ну, ось так. От. Ну, тим не менш, ходять люди, обходять ці обмеження і мандрують в своє задоволення. Все, ну а я рухаюсь далі, на південь. А ось так виглядає туристична мапа регіону. Нарешті таке чудове маркування і, звичайно, emergency point, так би мовити. От зараз за цим вказівником піду у бік містечка Любен, природного резервату Шпрівальд, ліс навколо річки Шпре. От і попереду зайду до селища Крауснік. Бачимо біло-зелений маркер. Ага, те, що мені потрібно. Ну, просто не можу намилуватися тим, як тут зроблене маркування. От, казалось би, просто йдеш по лісгоспу, І шляхи, велосипедні доріжки, все так облаштовано, що просто дивуєшся, ну як? Як? І це ж не потрібні якісь фантастичні гроші. От просто місцева громада, вона отримує з цього зиск, прибуток, живе з цього і тому все тримає у такому порядку. Чисті поля перед селищем Крауснік. Вон навіть вже вдалині бачу фермерські угіддя. Що не кажи, мисливський край. Скільки тут цих башт, просто неймовірно. От ця позиція, наприклад, охоплює два велетенських поля. Ага, і навіть по діагоналі стоїть ще інша башта. Тут можна таку засідку робити цілим взводом, так би мовити. Заходжу в Крауснік. Тут господарські садиби вже готуються до свята врожаю. Все тут акуратно зроблено. Чарівні будиночки. От ми з батьком, наприклад, намагалися вдома в Україні зробити таку загородку. І декілька разів нас просто викапували і крали в такі кущі. Тобто ми садили, ну він на початку взагалі ніяк не сформований, ти садиш його, він просто як кущ, і просто хтось з сусідів викапував, крав, аби не сказати якесь нецензурне слово. І на тому наші спроби закінчилися. І все. Квіти материні також виривали, крали. Бідолашні люди. Тут у Німеччині не роблять так. Тому у людей все, і паркани, і квітники, і що ти хочеш. Так. Неприємно. От проходжу по національному парку, який називається тут внутрішній ліс річки Шпрея. Тут відроги Шпрея, власне. І така чарівна тут доріжка. Позиції для полювання позначені такими помітками на деревах. От місточок, і з того боку ще одна невеличка вишка ховається за деревами, от її так погано видно. І тут вони десь через кожні 700-800 метрів знаходяться. Ви тільки не подивіться на цих красенів.
Хартмансдорф зустрічає нас чарівними коричневими дахами. Ух, яка пісня. Якесь класичне коло, тому що я виходжу з дороги, на якій заборонено їздити на авто. От тихо, ні собак, нічого. Хартмансчан також не видно. Хартмансдорфчан. <laughs> Ну, Дорф взагалі це село з німецької. А ні, вон десь вдалині бачу когось хартмансдорчанина, мені здається. Мене вражає, наче все просто, ніякої магії. Але все вилизано, все доглянуто, все. Або от такий новий будиночок. Ну от, скільки буде вартувати такий побудувати. Ах. Прям якийсь цілий комплекс напівпокинутий. Назвемо це сільською площею. Такі великі ділянки пусті перед дворами. Жовтий будиночок, ну дуже красивий. Чи то не те село у хазяїна? Ого. І отже я виходжу з села, а тут в них, бачите, така прикраса до свята врожаю. <laughs> Такі солом'яні баби, так я їх назвав. Дуже весело. Зайшов у містечко Любін, ну і тут вже такі типові німецькі багатоквартирні будинки. Вже вся романтика багатого селянства зникає, багатого сільського життя. Ну, хоча все ж таки дворище непогані, але тут вже місто. До речі, будиночки цікаві, з такими навіть виразними дахами.
У Любині абсолютно випадково натрапив на таку роботу, <laughs> вочевидь, якогось місцевого майстра. Вже досить темно, але це дійсно чужий з тої самої одноіменної кіноісторії. От. І он ще один такий же чужий висить на стіні. От, здавалося б, звичайний будинок, <laughs> дуже несподівано. Шкода, що вже темно. Так, ну що, друзі, завершальна репліка з ночі залізничної станції міста Любін. Зараз чекаю свій регіональний поїзд РЕ2 і буду вирушати назад до столиці. Завершую такий невеличкий дводенний вихід, пройшов близько 30 кілометрів. Чарівна місцина, чарівна невеличка річка, ліс, свіжа природа, ну і, звичайно, мальовничі німецькі села. Все, що потрібно для гарного походу вихідного дня. Все, на цьому завершуємо. Дякую, що подивились. Поставте лайк, підпишіться. До зустрічі, друзі!